Друзі, мої вітання всім, це Сергій. Знову я в своєму гаражі. Хочу сьогодні поділитися з вами, який з'явився в моєму арсеналі інструментів помічник. Так, друзі, з'явилась в мене акумуляторна дискова пила, торцовка я називаю так. Ну ось коробка, дивіться. Що написано, як називається, читайте самі. Енхель чи Енкель, так. Ось така коробочка, ось інформація тут різна, так, з цієї сторони. Отак можна подивитися. Тут теж багато чого написано, кому цікаво, читайте, що тут написано, я не бачу. О, так ось, це подарунок з Німеччини. Моєму зятю прислав батько отаку дискову акумуляторну пилу. Ми з моїм зятем займаємося невеличким будівництвом, будуємо невеличку хатку. От, то там електроенергії ще нема, то ми з собою возимо бензиновий генератор, беремо деякі інструменти. Ну, ось, наприклад, таку саму дискову пилу, у мене торцовка є моя, ми її брали раніше. Це електрична на 1,5 кВт. От, беремо генератор, грузимо в муравей і їдемо працювати туди. Так, ну це мій теплий гараж, тут зберігається моя вся техніка, друзі. Ну, не вся, але дещо. Так ось, показую тепер, що було в комплекті. Три акумулятори. Значить, акумулятори по 18 вольт, 4 ампера. Ну, може бути. От, тут, бачите, кругом щось пописано, помальовано. Я тут багато чого не розкажу, не прочитаю. От, я вже їх подзаряджав. О, отак, бачите, вмикаю кнопочку, повний заряд. Я їх зарядив. Три акумулятора в таких коробочках, от, бачите. І зарядний пристрій. Ось він. От зарядний пристрій. Пристрій цікавий такий. Покажу, як вмикаємо ми розетку. І лампочка мерехтить отаким зеленим. Ну, коли ми вставляємо акумулятор на зарядку, отак. О!
І подивимось тут, що в нас показує. Ну, показує, що заряд повний. Ну, я ж зарядив. От, коли повністю заряджається, то отак і світиться. А поки заряджається, то мерехтить. От. Мерехтить червоним. Ну, зараз все заряджено. Так що отакий пристрій. Далі зарядний. Далі лінійка в комплекті була. Це для того, щоб нам відміряти, скільки потрібно чого відрізати там. От лінієчка у нас іде з позначками. Де вони тут? Ну, отут же ж ось. Отут. А, ось вони. Ось. В сантиметрах, міліметрах. Лінієчка. Так, ну, комплектацію показав. Тепер сама торцовка, сама пила. Ось вона, друзі. Тут на ручці ще висить якась. Це новенька, я ще не пробував. Сьогодні спробуємо попиляти, порізати. Отака лейбочка тут висіла. Не знаю, це, мабуть, реклама чи що. Нам вона не потрібна. Розглядаємо. Так, сюди вставляється акумулятор. Ось сюди. От. Бачите? Поставимо, потім подивимось. Ну, таке тут пописано. Різні назви. Ручка так тримати, ручка так тримати, натискати пуск, це в нас ось. І натискаємо і працюємо. Розумієте? Можна туди, можна сюди, кому як зручно. Регулювання. Ну, захист тут диску є. Ось бачите. Захист пластиковий. Це щоб для безпеки, розумієте? От. Я на своїй торцовці його давно зняв вже. У мене це вже друга пилка. Вони мені трохи заважають, ці захисти, тому, ну, нехай буде. Нехай буде. Далі, регулювання. Яке може бути? Ну, сюди вставляється лінійка. Ось бачите, затискач, вставляється сюди лінійка. І фіксуємо, на яку ширину нам потрібно відрізати. Фіксація лінієчки сюди вставляється. Отак. Далі. Оце регулювання по градусах, так як ми можемо різати рівно під 40, 95 градусів, так ми можемо регулювати, якщо нам треба трикутничком щось відрізати. Отака цікава фіксація на пружинці, бачите? От. Це затиснуто зараз. Піднімаємо вгору. Ну, вірніше так, повертаємо один раз, потім вернули два, все, відпустилось. І тепер ми можемо Отак, таким чином, бачите, регулюється отак. Регулювати, скільки нам потрібно відрізати навскоси трикутничком. Ну, от. І потім знову фіксується. Тут намальовані навіть градуси. Отут. От. Ну, це нам зараз не потрібно. Знову я назад фіксую. О, зафіксував все. Далі є регулювання глибини. Цей диск 185, 190. Ну, сюди можна ставити. І менші 190, 185, 180. Оце диск, до речі, з такими зубами, які рідко йдуть, да? Не густо. Він гарно ріже сире дерево, сиру деревину, сирі бруски. Ну, а сухі, звісно, класно. А от на моїй оцій, дивіться, диск я був колись купив на базарі, не було інших, купив, бачите, скільки зубів, багато. Багато зубів, вони тут часто. От. То цей диск сиру деревину погано ріже. Погано забивається. Сухе нормально. І цей диск більше підходить для того, щоб різати ДСП, фанеру, щось таке тоненьке, щоб менше було зазубрин, коли відрізаємо. Для сухого дерева добре і для тоншого, для тонших досток, брусків. От. І з такими маленькими зубчиками побідітуємо. А якщо хочемо різати щось сире, товще, то краще отакі диски. Отакі, де зубів небагато. Так, тепер що ще тут є? Ага, є тут гальма. Коли зупиняється ця пила, вона швидко зупиняється. От послухайте. Ба? О. О, що туди, що сюди. Отак, цікава штука. Я потім увімкну, почуєте. Якщо моя, то вона довго зупиняється. Тут нема гальм. Треба чекати. А тут буквально пару секунд і диск зупинився. Ну, це зручно. Це зручно. Можемо міняти швидко глибину різати. Да? Якщо зараз на всю глибину можна різати приблизно 65 мм брусок, от, то якщо нам не потрібно так, ми ось фіксація така, рычажок такий піднімаємо вгору і можемо цю підошву, бачите, зменшувати. Ось. Ось уже, бачите, буде різати приблизно на 40 міліметрів. Отак буде різати, ну, може, на 20. Так що така є таке регулювання. Ось Повертаємо назад і все. Диск вже нікуди. Ця платформа не рухається. Також можна сюди підключати пилисос <laughs> сюди. От, якщо ми працюємо десь там в хаті, в квартирі, щоб не летіло це все діло, то сюди одягається труба, пилисос, і можна працювати буде чисто в хаті. Що ще? А як замінювати диск, відкручувати, закручувати, ось така кнопка. Тугенька вона, така тугенька, я скажу, що дуже тугенька навіть. От. І як тут воно працює, натискаємо кнопку, і ось ми зараз знайдемо. О! Зафіксувалось. Бачите? І можемо тепер брати ключик, ось тут і відкручувати диск. Так само і назад, тут на відкручування і на закручування. Просто, о, все. Тепер назад не крутиться. Це ми затискаємо диск. Все, відпускаємо цю кнопочку. Коли вмикаємо, ще тут вмикається такий ліхтарик є. Підсвічує, що нам різати, куди дивитися, коли різати. Ну, по цих відміточках можна дивитися. Ще хочу показати, що тут німці придумали зручно для розмірів дисків замінювати. Ось відкручується тут отаким шестигранником диск. Гайка. Значить, натискаємо сюди. От, далі фіксуємо. Зараз знайдемо фіксацію цю. О! Зараз я відкручую цю гайку. О, пішла. Значить, в моїй отій китайській тільки один диск можна поставити на 20 внутрішній діаметр. А якщо купувати більший діаметр, там 30, то потрібно підкладувати шайби. Ну, шайби продаються. Шайби продаються. А можна й самому підібрати. Так, ось верхня <clears throat> гайка. Ну, чи шайба. Шайба. Знімаємо диск. От. Оцей диск у нас йде на 20 мм. Я заміряв 20. І ось, бачите, шайба якраз під цей диск 20 мм. Так от що придумали розумні. Перевертаємо шайбу, ставимо сюди. О! І тепер можна диск ставити внутрішній діаметр на 30 мм. Я вже перевіряв, ставив, класно, все підходить. Оце зручно. Молодці. От. Ну, на моїй тільки один розмір. Зараз ставлю назад, закріплюю, ставимо акумулятор і попробуємо різати. Ну, дошку приготував. Попробуємо, як вона працює.
Ось, взяв я один акумулятор. Вставляємо сюди. Отак. Отак. Опа, є. Є. Ну і зараз спробуємо, як же ж вона ріже. Я ж кажу, що ще не пробував. Зараз з вами, друзі, <laughs> разом спробуємо. Так. Це дошка 30, тридцятка. Суха, нормальна. Буду потрошку різати, бо дошка мені ще знадобиться. Ну, спробуємо. А, як вона працює? Отак. Отак зупиняється. Ясно, да? Пробуємо. Де там, що там? Ага, приблизно так. Нормально. Ще пробуємо. Ну, красота. Красота. Так. Мені сподобалось. Гарно ріже, зупиняється швидко. Ну, це такий, друзі, подаруночок з Германії для мого зятя, від його батька, від мого тестя. Тепер будемо працювати. Не будемо вже возити той генератор поки що <laughs> з моєю електричною пилкою. Вже заховав. От. Скільки коштує, я не знаю, бо це подарунок і чека щось я і не бачив в коробці. А тут він, мабуть, і не потрібен, бо так як пилка з Германії, то. Ну, я, чесно, не знаю як. Чек той потрібен, не потрібен. А може, десь у сина він і є, я не запитував. Все, друзі. Огляд закінчено. Дякую, що подивилися. Думаю, було вам цікаво, які зараз електроінструменти роблять. Тому, якщо вам сподобалось цей огляд, то вдячний буду за вподобайку. До нових зустрічей. Бажаю всім мирного неба, достатку, міцного здоров'я і всього всім найкращого.